Вітаю вас, шановні глядачі. Сьогодні зранку нас застала неприємна новина. Прийшли до рукомийника вмиватися, а в крані зовсім немає води. Ніяк. І видно по лампочці освітлення, що вона міняє напругу, тобто блимає, то більша напруга, то менша. Можна зробити припущення, що насос то вмикається, то вимикається, але води немає. І зараз підемо розбиратися, що у нас з водою. Прийшов до свердловини, зараз відкрию люк і будемо перевіряти спочатку електроживлення на насосній станції, а тоді вже, якщо буде за потреби, витягати насос. Усі перевірки електричних дротів і реле насосної станції не дали ніякого результату і довелось витягти насоса. Зараз будемо перевіряти насос. Відкручуємо цей фланець. Чотири болти, тут шестигранник у головках болту. Мабуть, ще прийдеться і проводу то відкручувати там. Ну, подивимося. Воно покаже. Бо ми це робимо вперше. Ніколи такого насоса не розбирали. Щоб не загубились, то шайбочки виявилися є. Ми надіваємо їх на вінтики. Щось тут шайбочки. Зараз будемо вивільнимо дріт електричний.
Це, мабуть, треба було зробити одразу. Резинове колечко. Кільце. Це трохи тут постукав, і воно знялося. Кільце. Насос не заклинивший. Крутиться. Зараз його вімкнемо в сеть і подивимося, чи крутиться він чи ні. А тепер буде нам видно. Я піду включу на секунду, а ти подивишся, чи крутнеться, чи ні. Ні? А це і весь насос. Чого ж він перестав качати? Заборна, заборний отвір. Отут воду забирав сюди. Ось цей отвір. Отут. Не знаю, видно, отут. А тоді через сітку в той отвір попадає вода на крильчатку. І тоді от у цей отвір витискав воду наверх. Витиснуло і сюди. Включили, вимкнули насос без цього фланця, крильчатка крутиться, а з фланцем щось підклинює. І гріється, відповідно, моторна частина. Ну, ми на короткий час, щоб не згоріло воно.
Вона як піч починає робити, як електроплитка. Щось от, коротше, щось ми визначили, що мотор придатний, а щось у насосній частині. Або щось туди потрапило, якась мусорина, або крильчатка змістилася на валу і підклинює кришкою. Ну, тут нічого такого бути не може. Це тут воно надір трошки є. Ну так на цьому нема надірів. Ну, це якщо вона з'їхала трохи вверх, так вона так і крутиться, як і крутилась тугенько так. А ну, зараз ще раз запустимо без цього. Без штучки цієї. Давай. Іди включай. Цього разу при запуску насос навідріз відмовився обертатися. Всі подальші дослідження нас впевнили в тому, що виною в цьому електрична частина, або робоча обмотка, або обмотка запуску. Або вийшов з ладу пусковий конденсатор. І тому було вирішено їхати до Черкас і купляти нового насосу, бо поки будемо це розбиратися, будемо залишатися без води. І вже у вільний час у подальшому ми детально розберемося з причиною відмови в роботі цього насосу і будемо його ремонтувати або самотужки, або відвеземо у майстерню. А в наступному відео ми покажемо, який насос ми придбали у магазині в Черкасах, і покажемо, як ми його будемо встановлювати назад у свердловину. А на сьогодні у мене це все. Всього вам найкращого, шановні глядачі. Побачимось!